Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двокомпонентну акустичну систему від компанії JBL, серія CLUB, модель 64CTP. Динаміки розміром 16,5 см. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так. Все у нас запаковане. Дуже хороша комплектація. Бачимо монтажний комплект, дуже великий, різні чаші для твітерів є в комплекті. Самі твітери, два ось таких невеличкі. Також два доволі масивні кросовери. Є також в комплекті проставочні кільця для того, щоб можна було зручно закріпити динаміки в потрібному місці. Ну і також давайте розглянемо самі динаміки. В комплекті маємо два динаміки з захисними решітками. Номінальна потужність даної акустичної системи 70 Вт, пікова 210 Вт. Ось так виглядають динаміки. Також інший динамік, металеві захисні решітки. Сам динамік, доволі масивний магніт. Монтажна глибина 52 мм. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір у даних динаміків 3 Ом, чутливість 92 дБ.